Давай. Один, два, три. Поїхали. Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Шо воно таке?» Та я ведучий Ярослав Гринчук. І сьогодні, знаєте, що буде? Хімічна атака! <laughs> І це буде сюрстрьомінг! Але сам я не наважуся це їсти. Тож сьогодні зі мною буде їсти один дуже цікавий гість, який, до речі, присилав мені чіпсу ту саму гостру. І це Юрко. Юрко, підходь сюди. Сюрстрьомінг – це ферментований оселедець, який традиційно готується в Швеції. Його особливість – надзвичайно сильний запах, який може бути настільки сильний, що виникає блювота. При відкриванні банки з ним виникає сильний, задушливий запах, тому його часто вживають на відкритому повітрі. Тож, Юрко, ти як спонсор цього випуску, хочу тобі надати відкрити цю баночку. Я, чесно кажучи, дуже сильно <laughs> стримаюся цієї історії. Що ти скажеш, як воно буде? Яке воно буде? Чи будемо ми тут час ригати всі ці йолки, чи ні?
Я думаю, що це буде дуже спекотно, е, трішечки погано, мабуть, але буде дуже цікаво.
Що? До речі, з приводу сюрстрьомінгу, його, ця баночка, вона вздута. І його правильніше буде відкривати е, в воді. Зараз принесу кастрюлю. Ти, якщо щось, направляй на операторів туди. Да, відкриваю. Під водою. Всі запам'ятали, бачите, ось, бачите, ось. Юрко, предоста... <laughs> надаю змогу тобі відкрити оце, забирай скоріше. Вона пшикнула!
Він на мене шикнув.
Відкривай, давай! Давай, відкривай. Вся команда першого міського. Звертаюся до вас. Всі скуштують, не переживайте.
Фу, саме головне, <laughs> що як тобі? Твої враження, твої емоції. Ти це хотів.
Я?
Да, ти це хотів.
Ну, попахує трошки неприятно.
Ну, воня, воняє. Не можу сказати, що воно дуже сильно воняє.
Ну, не так, а ну.
По типу, ну, да, <laughs> я, ну... Друзі, це просто треш. <laughs> Дивіться, мухи злетілися. Ну що, друзі, саме цікаве та саме головне в цьому випуску. Ми будемо це куштувати. Будь ласка, не повторюйте за нами, тому що, ну, ми з командою всі дивляться, якщо щось, першу допомогу нам, я вважаю, можуть надати.
Ні, дзузьки.
Але це не точно. <laughs> Тож, поїхали. No, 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 no. Виглядає, <laughs> ну, звичайна сільодочка. Ну, всі, я думаю, знають, що таке сільодка, да? Ось і настав той час, <laughs> той твій зірковий час, коли ти це будеш куштувати зі мною.
Yeah, boy.
Взяли по маленькому шматочку, вибачайте, цілу я не буду їсти. Я хочу ще жити. Ти хочеш ще жити? Давай. Фух. Ну, запах смердкий. А що по смаку? <laughs> Поїхали. <laughs> Давай. Один, два, три. Поїхали. <laughs> Я вибачаюсь, я вибачаюся, але таке відчуття, що... Ду... О, таке відчуття, що мені <laughs> напукали в рота. Я не можу, я буду... Ні, я не можу. Все, поїхали, давай, все.
Положили в рот. Жуем, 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 блин.
Я тобі це припомню. Е, як тобі враження, як тобі зйомки? Ти цього хотів?
Я думав, що буде трошки полегше. <laughs>
Ні, чесно кажучи, я себе накручував на, на гірше. Я очікував, що ми будемо кожен кустик, вибач, помічати. Нагадай, будь ласка, спонсор цього випуску, скільки ти віддав за цю баночку?
Щось тисячу гривень.
Тисячу гривень за цю баночку. Коштує вона своїх грошей.
Ні.
<laughs> Добре, скажи, скажи мені, будь ласка, чи порадиш ти іншим це скуштувати?
Так.
Так, чого?
Реко- Рекомендую.
Чому? Чого? Чому? Навіщо? Ну це ж е, морська гидота.
Чисто для емоцій. Там в компанії посміятися.
Ну, напевно, що так, але другий раз би ти це скуштував би?
Знаєш що? Ні. Ні, ні.
Ну, а за тисячу гривень?
Взагалі ні. Ні.
Ні.
Навіть за мільйон, ні.
Я не знаю, з чим порівняти цей смак. По типу, е- я їм труп. Я, чесно кажучи, друзі, не рекомендую це куштувати. І воно тисячу гривень воно не коштує. Я його за десять копійок не, не взяв би. Тому, друзі, не забувайте ставити свої вподобайки. Повірте, мене це мотивує дуже сильно. Цей день мені буде згадуватися з посмішкою, цей день мені буде згадуватися з спогадами того, як ми робили таку цікаву історію.
Я думаю, після цього ти рибу більше їсти не будеш.
Знаєш, що я ще хочу тобі сказати? Це ж страва вікінгів. Тож, ну, як то кажуть, е, посвящаю тебе, поняв, вікінги. Ми це скуштували, ми поставили галочку велику в своєму житті, що ми це скуштували. Знаєш, як ото є сто справ, які ти повинен зробити за своє життя. Ось одне із них це сюрстремінг. Це дуже стрьомно, дуже. І ми поставили велику галочку цьому всьому. Дякую тобі за участь. Дякую, що в мене є такі чудові телеглядачі. <laughs> Тож, наостанок, що ти хочеш сказати нашим телеглядачам? Звертайся ось сюди, як президент, на Новий рік.
Всім па-па.
Коротко і ясно. Дякую, друзі. Всім па-па. Побачимось у новому випуску.